Субсидії та пільги в неопалювальний сезон перерахують автоматично через зростання цін на електроенергію. Про це на брифінгу повідомила начальник головного управління пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Сума перерахованої субсидії буде відображена у виплаті за червень, яку вінничани отримають вже в липні. Подати заявку на перерахунок мають лише ті споживачі, хто не отримував субсидію в опалювальному сезоні. Також родини де є переселенці. Якщо в будинку проживає менше людей аніж зареєстровано, для цього варто звернутись до сервісного центру пенсійного фонду ЦНАПу, сільських або селищних рад для отримання пільг та субсидії. А ще спростили процедуру призначення пільг для ветеранів та членів їхніх сімей, зменшили перелік необхідних документів і заяву подають через застосунок ДІЯ. У зв'язку з переходом на неопалювальний сезон Пенсійним фондом України і в Вінницькій області було проведено масовий автоматичний перерахунок. Чим він зумовлений тим, що, згідно чинного законодавства, якщо в домогосподарстві не відбули зміни майнового стану або ж не було змін у складі домогосподарства, то такі призначення відбуваються автоматично. І ми вже в червні місяці, 5 червня, було профінансовані травневі виплати для тих осіб, які призначені автоматично. Це субсидії для 37,5 тисяч домогосподарств та понад 79 тисяч жителів Вінничини отримали пільги. На ці виплати спрямовано майже 50 мільйонів гривень. Однак є певний перелік осіб і домогосподарств, яким автоматичне перепризначення не відбулося. Ще раз хочу сказати, що це стосується найперше. Тих домогосподарств, в яких змінився майновий стан або склад членів домогосподарства, тоді ми безумовно подаємо обов'язково заяву на призначення субсидії на неопалювальний сезон.